Вас вітає Зеленівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер тридцять вісім Херсонської міської ради. Рій, шикуйсь, струнко! Всім вітання шлем сердечні і бажаєм будь в безпеці.
Наш рій.
Херсонські сміливці.
Херсонські сміливці.
Сильні.
Мужні.
Людяні.
Цілеспрямовані.
Херсонські сміливці тримають стрій, за правду і волю приймаємо бій. Наш прапор.
За основу нашого знаку не взято прапор і герб Херсону. Білий колір символізує чистоту та щирість, а синій – велич Дніпра.
Херсон незалежний, Херсон український – все це завдяки нашим захисникам та захисницям. Тому на нашому прапорі головне та почесне місце їм.
Герб є уособленням гостинності, міцності і слави міста.
Роду козацького діти землі ми південної цвіт.
Ми завжди чесно будемо жити до сотні щасливих літ.
Яку б не пішли ми дорогу, ми славим рідний наш край.
Крокуємо гордо, мов ногу, ти, країно, нас пам'ятай.
Рій сміливців шанує рідну мову, завжди тримає своє чесне слово.
Збройні сили та борці за волю, за народ, за щасливою долю.
Прийміть слова нашої щирої вдячності за ваш патріотизм, силу духу, любов до рідної землі. Українські збройні сили є і будуть справжньою національною гордістю, гарантуватимуть стабільність та суверенітет України.
Саме зараз, у цей складний час для країни, коли український народ вкотре вже на новітньому етапі своєї історії відстоює власне право на територіальну цілісність та суверенітет, ми найбільше шануємо усіх тих, хто зі зброєю в руках захищає Україну від ворогів, піклується про безпеку та зміцнення обороноздатності нашої держави. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто мужньо захищає рідну землю від ворога та вкотре переконуємося, що вони є прикладом відваги та мужності, взірцем патріотизму для молодого покоління воїнів.
Збройні сили України – це народна армія незламних та нескорених бійців-миротворців, патріотів, захисників та захисниць мирного населення та рідної землі, яка цілком справедливо заслужила народну повагу, гордість та довіру.
Не втомлюємося дякувати вам за те, що ми маємо можливість працювати та навчатися, бачити своїх однокласників та друзів. Дякуємо вам за мирне небо над нашою Альма-Матер.
Учні Зеленівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер тридцять вісім Херсонської міської ради у складі рою «Херсонські сміливці» взяли активну участь у всеукраїнському патріотичному конкурсі «Джура», який став справжнім випробуванням сили, витривалості та командного духу.
Це не просто змагання, це школа життя, яка виховує справжніх громадян і патріотів України.
Чого ж ми навчилися під час конкурсу? Взаємопідтримки та командної роботи, військової підготовки, будівельного вишколу та самозахисту, тактичної медицини та надання першої допомоги, любові до України, її історії та традицій, відповідальності, дисципліни та лідерських якостей.
Джура – це не просто конкурс, це справжня школа мужності та патріотизму.
Дякуємо організаторам, наставникам і всім, хто підтримує нас у цьому захопливому змаганні. Попереду ще багато звершень.
І про нас ще напишуть книжку, і птахи полетять у вир, і усюди настане тиша, і усюди настане мир.